Добрий день, малята! Як же я вас рада бачити в такий зимовий і святковий час. Малята, як ви гадаєте, чому дорослі увесь рік не бешкетують, чемні, старанні, допомагають одне одному? Тому що вони хочуть від Святого Миколая отримати солодкий подаруночок під подушечку. А ви весь рік були старанні, чемні, допомагали матусі, бабусі. Які ж ви молодці, малята! А зараз йдемо зиму вітати, Миколая зустрічати.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плес сніг, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, плес, плес сніг, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки підмели, траля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плес сніг, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Малята, подивіться, де ми з вами опинилися? Та це ж лісова галявина. Ой, здається, хтось іде. Зараз я ось тут заховаюся і подивимося, що далі буде.
Дуже радий я, малята, до вас в гості завітати. Я янгол небесний, помічник Миколая. Миколай з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче. Як добро робити знаю, тата й маму поважаю. Всім, хто чемний, працьовитий, дружно хто уміє жити. Миколай святковий день подарунки принесе. Ось в цій торбинці подаруночки для кожного під подушечку. А в цій книзі імена всіх гарних діток.
Ой, а де ж книга? Мабуть, вдома забув. Треба вертатися. Та торбинка така важка. А ви поспостережіть цю торбинку. Нікому не дозволяйте зазирати в неї, добре? А я якомога швидше повернуся. Чекайте на мене.
Друзі, от дива! Сам Янгол Небесний, помічник Миколая, з нами розмовляв, довірив нам торбинку охороняти. Як же цікаво зазирнути в цю торбинку. Та не можна. Ой, чуєте? Хтось іде.
О, що за диво я тут бачу? Ця торбинка дивинка буде моя. Ану ж зазирну. Подаруночки. Зараз один подаруночок візьму, а потім повернусь і все заберу ведмежатам.
Ні, ведмедику, не можна подаруночки брати. Це подаруночки для всіх. Сам Янгол Небесний, помічник Миколая, довірив нам охороняти. А якщо ти був чемним, слухняним, допомагав матусі, бабусі, то й ти отримаєш свою солодку цукерочку під подушечкою.
Сам Янгол Небесний, доведеться тоді почекати. А я ж цілий рік не бешкетував, слухався матусі, допомагав бабусі.
Ведмедику, а давай разом торбинку охороняти.
Разом торбинку охороняти я згоден.
А щоб веселіше нам було охороняти, давайте затанцюємо разом.
Ну, добре, затанцюємо.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята чорні брівки і великий ніс морквинку.
Ой, як весело у вас! А я кожну зиму сплю і навіть не знав, що такі бувають веселощі.
Так, ведмедику, з малятами завжди весело. Що це? Вже хропе? Ох і охоронець. Доведеться самим торбинку охороняти. Ой, чуєте, хтось іде.
О, що за диво серед лісу я бачу. Ця торбинка-дивинка буде моя. Цікаво, а що ж там? Подаруночки! Зараз один подаруночок візьму, а потім повернусь і всі інші зайченяткам заберу.
Ні, зайчику, зачекай, не можна подаруночки брати. Це подаруночки для всіх. Сам Янгол Небесний довірив нам охороняти торбинку. І якщо ти був чемним, слухняним, допомагав матусі, бабусі, то й ти отримаєш свій солоденький подаруночок під подушечкою.
Сам Янгол Небесний, помічник святого Миколая, я був цілий рік чемний, слухняний, доведеться трішки почекати.
Зайчику, а давай разом охороняти торбинку.
Разом торбинку охороняти, давай!
А щоб веселіше було охороняти, ми всі разом затанцюємо.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, ти красунечка, не барилася вся зима. А зима принесла Подаруночки, ми чекали її не дарма.
О, зайчик, зараз я упіймаю, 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 упіймаю.
Рятуйте! Рятуйте!
Дожену, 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 та стій ж ти куди?
Допоможіть! Допоможіть!
Ой, не догнала зайця. Ох же ж він і швидкий.
Лисичко, не бешкетуй, не лякай зайчиків, бо отримаєш лозину під подушечкою замість солодких цукерок.
А що це у вас за торбинка така? Як пахне смачненькою цукерочкою. Зараз зазирну, зазирну.
Лисичко, зачекай, не можна. Це подаруночки для всіх. Якщо ти була добра, чемна, слухняна, то й ти отримаєш свій солоденький подаруночок під подушечкою. А цю торбиночку сам Янгол Небесний довірив нам охороняти.
Ну, звісно, я така чемна, я така слухняна. Я така лисичка, помічничка. Давай тобі допоможу торбинку охороняти, давай.
Давай, лисичко, будемо разом охороняти.
А дивись, а малята пішли в хоровод танцювати. Дивись, дивись.
Малята, а як же я?
А торбинка мені.
Лиско, зачекай, не можна.
Ой, не зважай, тут моя цукерочка. Де ж вона зараз, я її знайду.
Лисичко, не можна відкривати торбинку.
А що це? А де цукерки? Це не моє. Заберіть, це ваше, ось вам. Ціла торбина, а де ж цукерки?
Малята, от так диво від святого Миколая. Не послухала лиска Янгола Небесного, зазирнула в торбинку, от і отримала по заслузі лозину та ще й цілу торбинку.
Дякую вам, діти, що торбинку зберегли. А за ваші добрі вчинки чекайте від Святого Миколая під подушечку солоденький подаруночок.
Будемо чекати з нетерпінням. Малята, а як же святий Миколай? Він що, залишиться без подаруночка? А давайте разом з нами заспіваємо пісеньку для Миколая.
Святий Миколай, наш садочок не минай, вже зібралась дітвора, святкувати вже пора. Миколай, Миколай, до садочка завітай, Миколай, Миколай, гарних діток привітай. Святий Миколай, наш садочок завітай, заспіваємо пісні, затанцюємо тобі. Миколай, Миколай, наш садочок завітай, Миколай, Миколай, гарних діток привітай.
Малята, які ви гарні, добрі! Ваші вітання обов'язково передам Святому Миколаю. Як хочеться, щоб в світі панувало лише добро, а люди щоб були добріші та усміхалися частіше. Всього вам доброго, малята! Живіть у мирі і будьте щасливі!
До побачення!